В Україні існує понад вісімсот шістдесят територіальних громад. Територіальні громади можуть бути сільськими, селищними або міськими. Деяких утворені на базі районних центрів достатньо великі, інші складаються лише з кількох невеличких селищ. Але кожна громада має надавати усі соціальні послуги своїм мешканцям, робити їх доступними та справедливими. Кожна громада має забезпечити належну якість соціальних послуг та надання усіх послуг своїм мешканцям. Надання речей першої необхідності одягом або взуттям, забезпечення денного догляду або допомога по малозабезпеченості, безробіттю, а також в зв'язку з іншими складними обставинами. Раз на рік кожна громада має проводити оцінку потреб у соціальних послугах та на її підставі приймати рішення щодо створення установ або органів, які надаватимуть послуги мешканцям громади. Дізнайтеся у своїй громаді більше.
Преимущество О Т Г, вот таких вот маленьких, как наш, в- несколько селищных пунктов об'єднані с городом в громаду, э, м, в том, что в большом городе переселенцы теряются, точно так же, как и участники боевых дій. Здесь мы все на виду, поэтому э, что помощь от местных жителей, что помощь от э, самой громады и от власти ощущается непосредственно сразу, как только ты здесь появляешься.